Фокус держави, я вважаю, що має бути на розбудову, перше, атомної генерації для того, аби мати достатню базу. Тому що, давайте будемо відвертими, ніхто сьогодні не може сказати, коли ми деокупуємо Запорізьку атомну електростанцію. А там ми на сьогоднішній день втратили 6 атомних енергоблоків тисячників. І для того, аби ми запрошували на повоєнну відбудову інвесторів і інвестувати, я не знаю, там в будівництво оборонних виробництв або якихось інших підприємств, нам потрібна достатньо дешева генерація. Дешевою генерацією може бути атомна генерація. І нам потрібно сьогодні завершити добудову 3-го і 4-го енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції. Також нам потрібно збудувати нові блоки 5 і 6 теж на Хмельницькій атомній електростанції спільно із американцями, із Вестінгаузом, і будувати 5-й енергоблок на Рівненській атомній електростанції. Це ті плани в короткостроковій перспективі, які сьогоднішній день має Енергоатом. Окрім того, Укргідроенерго у нас має проект із будівництва гідроакумулюючої електростанції на Черкащині. Це саме якраз мова йде про Канівську гідроакумулюючу електростанцію. І от на цьому це держава, що куди має, як то кажуть, зосередити свою увагу і залучити і інвесторів, і фінансування або кредитне фінансування. Це перше. Друге, що держава має створити умови для того, аби приватний інвестор будував вже балансуючі потужності. Мало хто зараз буде будувати нові теплоелектростанції, тому що ми розуміємо, що весь світ рано чи пізно має відмовитись від вугілля, від викопного палива. І приватний інвестор має, ну і Укренерго для цього робило, проводили нещодавно аукціони, яким прогарантувало приватним інвесторам, які збудують маневрову генерацію, контракти п'ятирічні, в яких буде прописана чітка ціна в євро. І цей інвестор, він розуміє, що він протягом 5 років відіб'є гроші, ті, які він проінвестує в той чи інший об'єкт. І на сьогоднішній день фокус якраз по приватним інвесторам має бути на газотурбінних, газопоршневих електростанціях невеликих, саме якраз це ж мова йде про цю децентралізовану, і про накопичувачі Energy Storage, ті, які зможуть балансувати швидко систему в ранкові і вечірні піки. А ми, як держава, маємо зосередитися на двох напрямках – гідроенергетика і атомна енергетика. Ну і знову ж таки умови під приватників, щоб вони розвивали альтернативні види енергетики.